Всім привіт, підписчики каналу, просто ось канал, з вами Тішенко, не Tuher. Сьогодні ми поговоримо про Clash of Clans. Не буду грати, а просто поговоримо про нових юнітів. Я знаю, що на ютубі є багато таких відео, там де нові юніти показують. Ну, я намагався відібрати таких, які там ще не показували, і доволі нових і цікавих. Перший юніт — це такий от шарик самого рівня. Ідемо далі. А далі у нас така свинка Пепа, <laughs> чесно, це смішно. Просто ви собі уявіть, що у полю виграє така свинка Пепа, якийсь там дамажить. Ну, видно, посила вона буде в темній казармі, тому що тут пише, що вона коштує шістдесят чотири, шістдесят п'ять чорного еліксиру, урон в секунду сто п'ять, здоров'я чотириста шістдесят п'ять. Ну, тренується ще дві хвилинки, ну, понятно, що свинка Пепа, скорость двадцять чотири, ну і дальня сильність, тобто вона б'є одну це, коротше, це гігант. От і все, тільки темний еліксир. Так. Йдемо далі. Так, далі у нас такий от Центаур. Він дуже класний, мені дуже подобається. Саме що лук, такий. Ну, тут саме що лук, і просто він буде бігати і стріляти. Такий, по-моєму, прикольно. Я би дуже хотів, щоб такого додали, пограти, плюс він дуже прикольно виглядає, та й, в принципі, такі графіки для Clash of Clans підійшов би. Мені дуже-дуже сильно подобається. Ідемо далі. Хотіли короля хотрайдерів. От і маєте король райдер. Або Райдер Кінг. Король таких на кабані. Оце от все одно прикольно таке от. Мені би дуже сильно хотілося, знаєте, що зробити? Що мав суперспособність, ну, звісно, і кожен герой. І він би міг би робити біля себе такий радіус, через який всі персонажі могли б перестрибнути через заборчик. Це було б дуже класно, і навіть не треба було б варити зілля. Тобто береш, приходиш, ставиш того райдера Кінга, нажимаєш суперспособність, і все, і просто всі герої, всі, хто там є в радіусі цього дійства, перестрибнуть через заборчик. Це дуже би класно було, я б хотів, щоб таке додали, серйозно. Далі отакий от король гоблинів. Серйозно, прикольно виглядає. І він доволі таки класно, в нього damage і Х П в нього теж дуже багато. Оце зразу видно, що не перший level, а це сороковий. Ну, а генерується він сто двадцять хвилин, тобто дві години. Не знаю, я би <laughs> що таке додала. Хоча видно, що в нього скорість доволі така маленька, шістнадцять. Ну, не знаю. Ну, якщо б там трохи щоб підрегулювати, щось там поробити, думаю, це він пішов би дуже класно. Но, ну, оце саме намальовано дуже класно. А далі це ну зубер! Дуже класно! Боже, подивіться, які в нього очі, який в нього хвіст, який в нього дим йде з носа, які рога. Це було б просто бешено дуже класно, щоб він би був би замість бомбера. І він би куплявся за еліксир, просто бере, ламає стінку, або просто крошиться, і все.
Але в нього було б дуже мало життя. Хм. Ну, думаю, якось там можна було б збалансувати, але в мене просто зараз немає ідеї, я просто хочу показати нових прикольних юнітів. От оце мені просто дуже шикарно подобається. Подивіться, як шикарно намальований. Чому? Просто не реалізують його. Це ж так просто-напросто легко. Ну, звісно, важко, але подивіться, яка красива картинка. Ну, ладно. Йдемо далі. Єті! Пише, що це ловушка, хоча, ну, просто, не, тропи, троп, нова ловушка, хоча я не уявляю, це може бути ловушкою, но ніби класно. А, я понял! Ніби ставиш єті, купляєш там, то, що там, еліксир, чорний дарк, і ставиш, і він, типа, заморожує, типа, башню заморожує. Такого ще в Clash of Clans нема, або хтось ошибалось, но башню це не підійде. Це може би був би атакуючий юніт, от да. Це було б да. Просто, як ви поставити такого юніту, просто що ходив, як башню, це нерозумно. От нападаючий, да. Був дуже-дуже класно. Йдемо далі. Знову така от, скажімо так, шуточка. Робокоп level один. Оу. Е, чекайте, я просто затик, тому що я офігел. п'ятдесят тисяч урона, сімдесят тисяч хп. І коштує він сто тисяч чорного дарку! сто тисяч один робокоп! Стоп, він любить, що він любить. У нього splash урон, тобто як бомб в шарики, тобто він кидає якусь штуку, шарик, і вона вибухає. Ну, то щось типу того. То урон по ділянці, так. Робиться він п'ятсот сегментів. Центурія. п'ятсот годин? Ні. Я не знаю, що це. Ну, прикидіть, якщо ви знаєш, що таке Центурія. Ну і перебігається він зі швидкістю триста тисяч кілометрів за годину. Ну, це просто бешений чувак, який з одного кутка бази може перестрибнути на іншу і там щось знищити. Чи це було б логічно, якщо б його трохи дамаг зме... зменшити, ХП теж трошки зменшити, ціну взагалі зменшити в п'ять разів, раз ні, ще навіть трохи більше. І тоді він, типу, якби буде телепорт. Просто з одної точки в іншу телепортується. Було б прикольно, але це дуже важко реалізувати. Серйозно, подумайте. Хіба що ти б якось би сам би натискав, або він якось сам телепортується. Коротше, це дуже важко зробити. Такого не буде. Ну, прикольно така от можна посміятися над такого робокопом. Йдемо далі. Макс сотого левела. Звісно, теж така от жарт. Ми бачимо, що в нього є якийсь посох, в нього очі горять, в нього є фаєрбол, в нього є залізний кулак, і в нього він тримає якусь пушку Тесли. Ну, от, знаєте, Clash Royale? Якщо знаєте, то та пушка, яку він тримав, мені більше всього нагадує так, Парків. Це серйозно, от, от серйозно. Але от до Clash of Clans, тобто до Clash Royale, я думаю, що це хотіли розвивати, що як був, типу, Тесла. Типу він тримає в руках Теслу. Ну, це просто було б вообще. Він був би, напевно, безсмертний, подивіться, який він мощний. Ну, це level сто тисяч, звісно, такого не буде. Ну, кажу, це ж просто, щоб так є. Паук! Прикольний паучок. Ну, просто він такий маленького, що придеться так от збільшити пікселі, це просто капець. Дуже класний паучок. Мені серйозно подобається, дуже класно. Дуже класно реалізовано. І останній на сьогодні юніт це Skeleton King. А потім після цього ми перейдемо на постройки. Угу. Так, давайте подивимося, що в нього тут є, тому що він дуже цікавий і прикольний. Як написано в описанні і як тут все написано, давайте перше все-таки я вам покажу його основні настройки. Так, начало у нього чотири тисячі п'ятсот шістдесят два, ХП двадцять п'ять тисяч шістсот шістдесят вісім, ну і регенерується він три години. І він має свою суперспособність. І рухається він швидкістю двісті сорок два, а це вже просто більша швидкість. А так, в принципі, все нормально в нього, я думаю. Тільки напише, скільки він робиться, скільки він купляється. Ну, так, давай прочитаємо опитання, описання. Цей герой атакує ворогів. І він ще, коли здихає, коли його цього героя вдихає, він зі свого панцира, бачите, на такий панцир, вбігає куча скелетів. І кожен раз вибиває їх по... Чекайте. Кожного разу вбігає по різному. Я так поняв, що, наприклад, на першому буде вибігати може п'ять, на другому буде вибігати може там шість або сім, а на третьому може вісім дев'ять. Ну, коротше, я не знаю, просто буде написано, що з кожним рівнем все більше скелетів буде з нього вибігати. Ну і, звісно, урон життя йому теж буде прибавлятися. Ну, йдемо далі, все, вже ми закінчили, дивимося, які у нас построїть. Капець, яке розширення від цього малюночка. Я зараз. О, тепер нормально. Так, ну це у нас там по одинадцять, на якому відкривається. На якому відкривається король гоблінів. Звісно, такого не буде. Получається, він шістнадцять днів, коштує він вісім мільйонів золота. Ну, одинадцять вже є, тому я думаю, це було б дуже класно, як на дванадцять. Бачите, на там холі такі ще вуса прикольні. Коротше, класно. Ну, і все, більше нас постройки, постройки нема. З вами був так Тішенко, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Ставте лайк. Тому що якщо вам подобається такі от крутейші відео, то я буду знімати їх почаще. Хоча, я думаю, що скоро це буде недовго, тому що зараз просто мало таких от людей, які хочуть це от малювати, це все робити. В принципі, це дуже важко це робити.
Тому, коли вийде, тоді ви порадіть їх дуже сильно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім bye-bye, всім пока.